Ще хочеться помилуватись цією красою. Тож, 9 квітня, 24 рік. Такий килим із падаючих квітів, да? Ось вони вгорі так чарівно радують очі, запах благоухання таке, що вау. Тож, ще трохи посижу, ну чого разу, да, трошки і відеозйомка, да. Отож, вчора Бог мені дав сили прибрати те жовте листя, яке було поверху цього зеленого покриття. Хотілося дійсно бачити такий килим із цих фіолетових квітів. Да? І таке бажання якесь дивне, якесь ніби просте, але воно так радує, що зараз вже це відбувається. Да? Дійсно, немов килим. І от перед цим я просто Дух Святий привів посидіти тут. Да? Так що, хто притягнув це відео, мене звати Світлана, я знаходжусь біля монастиря Італія. Знаходимося ми тут 1,5 року проживаємо. Дякую Боже за італійців. Тож, важливо робити такі паузи від інтернету. Да? Просто прийти, посидіти, помилуватись. Дійсно, було тут ще сонечко, да, і дуже чарівно то було все спостерігати, і плюс бджоли гуділи, да, зараз вони вже якось повідлітали тут декілька тільки. Вже темніє, але день довше. 19:01, так. Отакі з'являються салатові квіточки. Нагадаю, дуже благословенну проповідь сьогодні притягнула Сергія Лук'янова, да? Взагалі можете набрати, там у нього багато проповідей з гумором. Ну, тепер можна <laughs> таку красу, як Божу благодать, да, з неба. Тож, в своїй темі він говорив про те, що дуже важливо дійсно робити опорою слова обітниці з Біблії, да, які дають надію, які дають підкріплення, дають духу силу. А всі ці обітниці, навіть слово, що я з вами до скінчання цього світу, да, вони дійсно суперпотужні.
І бувають такі періоди, коли нам важко, і ми думаємо, що ніби небо закрите, і ніби нікого нема. Да? Але варто пам'ятати, ті обітниці, які він сказав, він коли йому явився, сказав, я це аж злюсь, ніби що я сказав, моє слово да-да, так-так, ні-ні. Тобто, якщо я сказав, що я з вами до скінчання цього віку, да, то я з вами. Я сказав, що я підкріплю, я дам силу, то так воно і є, так воно і буде. Да? А коли сумніви сіяться, то відповідно, друга сила, да, яка хоче авторитет Бога опустити. Да? І це, якби, звісно, в цьому плані він хоче показати, що він цьому твердиня. Да? Але, на жаль, є твердині в негативну сторону, да? Відповідно, їх треба прочищати від всього, да, того накопичення небожого, да, щоб відкрився духовний портал. Дійсно, ці важливі моменти, дійсно, тет-а-тет, є усамітнення. Я попередньо посиділа, дійсно, і дійсно такий шалом прийшов, Божий мир. Взагалі це слово мир, да, оказується, шалом на івриті. Воно втілює в себе і благословіння, і радість, і мир, процвітання. Да? Тобто Бог каже, якщо ти зі мною, все, що необхідне, буде в тебе. Да? Якщо чогось нас нема, значить, то на даний момент нам і не потрібно, або ще не час. Є періоди, коли дійсно в його час. А в його час він знає, да, коли треба довіряти в цьому плані. Тож в цьому нам, Боже, даруй твою мудрість, бо є мудрість цього світу, яка інша, да? Яка не славить Бога, яка ставить его і гординю вище всього. Да? Такі медитації, де ти сам собі хазяїн. Да? Рекомендую спектакль «Они противятся друг другу». Да? Як в людині борються ці дві сили, добра і зла, це щоденно в кожному з нас це відбувається, що одна сила каже, що те не вийде, а Бог, Божа істина, каже, що зі мною ти все зможеш, да? Бо для мене немає нічого неможливого, бо я є альфа і омега, початок і кінець. Дух Святий говорить, що ще важливо. Ведіть свої духовні щоденники, да? І ті моменти, коли важко, вони ж вам як хліб по водам, дадуть підживлення, підкріплення, як то кажуть, назідання. Да? Тож рекомендую благословені спектаклі театру «Еклезіаст», да? Дійсно потужна благословена проповідь від Сергія Лук'янова. Да?
Називається вона дивно, да? «Этим троим до тебя нет дела». Це якраз ті слова нечестивого, да, що починає нашіптувати, да, що Дух Святий, Отець, Син, Дух Святий не відповідають, бо їм нема до тебе діла. Давай до Марії, воно туди, до якихось ангелів, архангелів. Бачу в інтернеті дуже багато зацикленість на цьому, якісь там фіолетові пламені. Ну, не буду судити, ну не в центрі Єшуа Ісус. І то вже такий дзвіночок, да? Хто є фундаментом. Бо якщо опора не стоїть на камені, а камінь – це Ісус, да, Єшуа, з кого починаємо будувати свій день, да? Кожен день він йде таке обновлення, де ми розпочинаємо день, і важливо, хто є основою, фундаментом цього дня. Да? Бо можна поставити якусь просто рок-музику, яка взагалі не славить Бога, да? Порадіти і вперед піти. Да? А можна помолитись, знайти якісь благословенні пісні. Да? Сьогодні ще раз Дух Святий нагадав благословенну пісню «Шедевр», да? Від слова «жизні», що кожен з нас – це шедевр Бога, да? Кожен з нас досконалий. І Бог каже, моліться за ворогів. Чого? То що ми не маємо права судити інше творіння. Да? Бог творив ту людину, і в ній є те, що, можливо, нема в нас, чому ми можемо повчитися. Да? Тобто ми всі один одному вчителя, це факт. І то нелегко прийняти, да. Але є і формула миру, яку мені Бог відкрив через Дениса Орловського, совершайте молитви за всіх людей. Такий парадокс, це християнин Росії, да, якому відкрилось, що не молився він за президента України, да. Тільки свої пріоритети ставив для своєї країни, щоб йому добре було, там жилося. А в результаті Бог його облічив і каже, так прикро чути було погані слова із України для нас. І каже, я, може, теж той екзамен би не здав, аби на мене, каже, те все падало, напевно, теж б не здав, не знаю. Але істина в тому, що є сили, які хочуть розділяти і властвувати, або хочуть єднати. Тож, як співав Вакарчук, колись настане день, закінчиться війна. Да? І хочеться, щоб то швидше настало, щоб дійсно президенти договорились, щоб, Боже, злий свій дух, щоб портали небесні над ними відкрились, духовні, да? Над президентом країни, Росії, Білорусі, взагалі президентами світу. Твоя мудрість хай пребуває з ними, з нами також, і нехай твій план виконається в житті нашому і їхньому.
Бо без тебе, звісно, і волосина не впаде на цій планеті Земля. Вода, навіть нечестивий ходив питати, чи можу я право торкнутися Іова, да? Божого помазаника. Каже, ну давай я там заберу у нього 10 дітей, вмруть вони, да? Давай я в нього заберу всю худобу, чи прославить він тебе. От такі екзамени. І всі ми проходимо свої екзамени. Так що чимось дякувати Богу за те, що маємо. І вся слава належить тільки йому, не країнам. Тож в цьому сила, хто номер один. Поставте Бога на перше місце, і все інше стане на свої місця, так говорить один з священників на Тіктокі. Це мудрість. Ти Боже.